Вітаю, товариство! Громадська організація «Харківський редут Спартан», ну, я її керівник Пилипенко Сергій Леонідович. В лютому місяці цього року ми були в департаменті по ветеранській політиці, зустрічалися з її керівниками і там по декілька питань піднімали. Да, одне з них було питання єдиного вікна для ветеранів російсько-української війни. Тобі ж де ветеран міг би прийти, да, і отримати комплексну підтримку, комплексні відповіді на всі питання, які в нього є там на даний момент. Да? Таке єдине вікно. Може один спеціаліст, може декілька, але єдине вікно для ветеранів російсько-української війни. Нас запевнили, що такі вікна, точніше, є, причому вони є во всіх ЦНАПах міста Харкова, де будь-який ветеран з любого району міста Харкова, незалежності, де він мешкає, да, де він прописан, зареєстрований, може приїхати і отримати таку комплексну інформацію, комплексну підтримку. Ми приїхали тоді в лютому, не знайшли таких вікон, ну і вирішили приїхати і вже минуло 5 місяців, приїхати ще раз передивитись. Може, дійсно щось змінилось, щось стало на краще. Ми приїхали на тракторобудівельників в ЦНАП, один з нових ЦНАПів, да, самих найкращих, можливо, в місті Харкові. І, на жаль, такого єдиного вікна ми не знайшли. На жаль, нема. Хоча ми знаємо з певних джерел, що на такі дії, на такі мероприятия виділяються кошти. Ну, незрозуміло тоді, на що вони виділяються. Да, тут є віконце, де написано «ветеран», але коли ми підійшли туди, ми з'ясували, що це представники служби соцзахисту. І вони обслуговують тільки мешканців свого району. Тобто ж от ми зараз на Салтовці, вони Салтівський район тільки обслуговують. Якщо нам треба щось узнати, їдьте до свого району і там вам все розкажуть. І то вони теж працюють тільки в вузько такому спеціалізованому напрямку. Це протези, це візочки, ну і, можливо, курортно-санітарне лікування. І то вони, ну, ці, припустимо, працівники до кінця ще не знають, ну, знають, що вона зараз помінялась і от вони будуть взнавати. Хоча ми вже знаємо інформацію. От. І ще один із пунктів, по ствердженню Юрія Івановича Шпараги, є служба, так називаємо служба помічників ветеранів. Ну і от, припустимо, тут у працівників соцслужби Салтівського району, да, ми спитали, чи знаєте ви про таку службу помічників ветеранів, де кажуть, що нібито на кожен район по 4 чоловіка, вже навіть вони є. Поняття жодного не мають, хто це такі, де їх взяти і де їх шукати. Тому, будь ласка, ще раз звертаємось до нашої влади міста Харкова, міської ради. Вплиньте на ситуацію. Зробіть так, щоб це було комплексний підхід в єдиному вікні. Якщо ви називаєте, що воно є єдине вікно, то зробіть його. Дякую. Слава Україні!